Курсанти на сцену! Ос...
Всіх-всіх!
Осипаємо, осипаємо їх позолотою оплесків. Це перша їхня чинна хода. І хай ця хода йде сміливо, по зростаючи. Хай ці зіроньки піднімаються на небосхилі не лише України, а усієї планети. Друзі, будемо щедрі, щедрі на оплески, щедрі на визнання, щедрі на підтримку українського таланту. Учасники, на сцені учасники четвертого всеукраїнського пісенного фестивалю «Дзвони Прикарпаття». Так, панове організатори, трошки ближче, щоб вас видно було на тілі цього великого живого пісенного організму. Так.
Організаційні моменти.
Шановні пані та панове, ми розпочинаємо нагородження. Дипломом нагороджується Соломія Кулик, учасниця. Друзі, наші оплески. Ми будемо щедрі на оплески, на підтримку.
Дипломом за участь нагороджується Іванна Слободян.
Ми запрошуємо до нагородження Анжеліку Бусля. Будь ласка, підходимо.
До нагородження запрошується Каріна Харів.
Ми запрошуємо Аліну Підгайну. Друзі, оплески підтримки.
Запрошуємо Анастасію Чуднову до нагородження.
Друзі, ми вручаємо дипломи, кубки і мені, направду. Ми запрошуємо Ярину Максимюк. Друзі, підтримуємо, підтримуємо оплесками учасників.
Запрошуємо Софію Попадинець.
Ми запрошуємо до нагородження Вакалюк Ростислава.
Вікторія Келебай.
Ми запрошуємо до нагородження Дудій Вероніку Анастасію.
Дипломом фестивалю нагороджується Роксолана Соболевська.
Запрошуємо до нагородження Ярину Тарас.
Нагороджується дипломом Анна Борисюк.
Ми запрошуємо Уляну Касперську.
Дипломом нагороджується Тетяна Литвин.
Ми запрошуємо до вручення диплома і нагороди Христиночку Гвоздецьку.
Учасниця Анастасія Кузів. Запрошуємо вас до нагородження.
Ми запрошуємо Діану Ткачук для отримання диплома і нагороди.
Цінні подарунки. Тетяна Маковійчук запрошується нагородити дипломом.
Ми запрошуємо Марту Боднарчук.
Запрошуємо до нагороди Надію Брещук. Брегуце.
Ми запрошуємо для вручення нагороди Тетяну Клюса.
Дипломом нагороджується Олександра Андрейчук.
Ми запрошуємо Анну Матчак.
Не шкодуємо оплески. Павло Палійчук, учасник, нагороджується дипломом та цінним подарунком.
Для отримання диплома і нагороди ми запрошуємо Христину Петрів.
Запрошуємо до нагороди Марію Канюк.
Для вручення нагороди ми запрошуємо Степана Слугоцького. Друзі, підтримуємо, підтримуємо. Ми справжні, щирі, добрі.
Запрошуємо на сцену Світлану Ракуту.
Ми запрошуємо Христину Пасічник.
Віктор Демчук.
Нагороджується дипломом.
Ми запрошуємо Марину Доровську. Друзі, підтримаємо, підтримаємо! Хіт-парад нагород триває, і ми щедрістю вручаємо.
Дипло... Дипломом нагороджується Іванна Слободян.
Ми запрошуємо для нагороду Каріну Харів. Ну що ж, всіх. Так, ми всім з присутніх вручили нагороди, дипломи. Друзі, ми попросимо заступника голова Богородчанської ер де а пана Ростислава.
Найперше, ми доброго дня всім. Ми дуже вдячні, що ми маємо так багато гостей. Особливо дякуємо тим гостям, які приїхали до нас здалеку, а найбільш здалеку до нас приїхала наша майстриня, наша, ну, людина, яка має дійсно унікальну колекцію дзвоників, але я вважаю, що вона буде неповною, якщо в ній не буде ще керамічних дзвоників з Прикарпаття. То ми вам прошу, Ярослав Володимирович, вручити таке невелике доповнення до вашої колекції. Дуже дякуємо, що ви з нами. Нам було дуже приємно. Це для вас.
Шановні пані та панове, ми приступаємо до вручення учасникам фестивалю «Дзвони Прикарпаття». Третя номінація, третя премія «Молодша вікова група». Запрошуємо Катерину Палійчук, місто Івано-Франківськ.
А ми аплодуємо!
Так, щедрі, чуйні, осипаємо.
Просимо вийти.
Катерина Палійчук, нагороди із рук наших духовних батьків фестиваля. Денис Родін, село Вовчинець, місто Івано-Франківськ. Будь ласка, Денисе.
Лауреат третьої премії фестивалю «Дзвони Прикарпаття».
Зараз, зараз. На центр.
Аплодуємо! Виходимо гарно на центр.
У нас для Дениска є спеціальний приз. Тут у нас є маленький хлопчик Арсеній. Арсенчику, ходи зі мною. Він, йому дуже сподобалося, як ти співав, і для тебе він подарує п'ять тисяч гривень. Скажи щось цьому хлопчику.
Ти гарно співаєш.
Браво, відверто.
Арсенчик Білецький. Дякую, Арсенчик, ходи до нас.
Мить істини, вірно, це вже йому належить, все вірно.
Лауреатом третьої премії у молодшій віковій категорії нагороджується Софія Федорів, місто Івано-Франківськ.
Номінантам вручається грош... грошова премія. Це дуже важливо. Чесно, вони заробили своїм талантом в розмірі п'ятсот гривень. Друзі, оплесками привітаємо. Дивіться, в такому віці вони вже вчаться талантом здобувати. Наші оплески! Хай зоряна мить тільки починається, талант розвивається. Є перший доробок. Для вручення нагороди ми запрошуємо Анастасію Ткачук, село Стебник Тисменицького району Івано-Франківської області. Виходимо на центр. Нагорода із рук Вадима Крищенка, наші оплески. Ми розпочинаємо нагородження третьої премії середньої вікової категорії.
Нагороджується Наталія Веспільська, місто Тернопіль.
Друзі, наші оплески.
Запрошуємо до нагородження.
Сміливо, сміливо до нас, Наталія. Виходьте, Наталія, ближче. І ще позолота оплесків наша. Нагорода, диплом і грошова премія. Ми запрошуємо Валерія Маслія. Маслій, так. Богородчани, земля! Валерія, ми тебе раді бачити і щиро тішимось твоєму успіху. Привітаємо ще шквальніше землячку.
Запрошуємо до нагородження лауреата третьої премії Юлію Костей, село Підгір'я Богородчанського району.
Молодці, богородчани. Файн.
Найкращі дівчата.
А талант, молодці. Ми розпочинаємо нагородження третьої премії старшої вікової категорії. І в цій номінації ми запрошуємо на сцену
Богдан Романюк, село Підгір'я Богородчанського району.
диплом, грошова премія, відзнака, цінні подарунки від меценатів і організаторів. Друзі, ми переходимо до другої премії з молодшою віковою групою, з такою ж азартною ситуацією ми привітаємо.
Даринку Луцьку з міста Івано-Франківська.
Молодці! Такі мазюбунечки, талановиті!
Сонечко, красуня, ходіть на середину, щоб всі вас гарно бачили, Дариночко.
Молодець! Скандує зал! Гучніше! Молодець! В другій категорії премія уже складає тисячу гривень. Оплески! Ми запрошуємо Іринку Шегеда, місто Івано-Франківськ. Молодша вікова категорія, друга премія.
Оплески не вщухають. Шановні глядачі, запрошуємо!
Сміливо, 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 сміливо. Дивись, як тобі йде. Диплом, відзнака, грошова премія, подарунки і наші щедрі оплески.
Лауреатом другої премії нагороджується Софійка Ориняк, село Микитинці Косівського району.
Браво талантам! Браво яскравим особистостям! Наші оплески, диплом, премія, подарунки. Ми переходимо до нагородження середньої вікової категорії. Друга премія. Для Софійки Терлецької, місто Бурштин.
Аплодуємо юним талантам. Нагороджується подарунком та грошовою премією в розмірі тисячу гривень.
Ми запрошуємо Артема Акопяна, місто Білгород-Дністровський, Одеської області. Середня вікова категорія. Диплом, відзнака, грошова премія і подарунки.
Продовжуємо нагородження другої премії в старшій віковій категорії.
Тетяна Гринішак, село Богрівка Богородчанського району, Івано-Франківська область. Таню, твоя нагорода, твоя відзнака, грошова премія і наші оплески, друзі!
Лауреатом другої премії пісенного фестивалю «Дзвони Прикарпаття» наголо нагороджується молодша вікова категорія ансамблевий спів дует у складі Вікторії Келебей та Христини Гвоздецької, місто Калуш.
Місто Калуш. Ансамблевий спів, молодша вікова категорія. Відзнаки, дипломи, цінні подарунки.
І фото на згадку.
Вельми шановні пані та панове, дорогі друзі, ми переходимо до першої премії. І в категорії молодша вікова група ми запрошуємо для вручення нагороди Михайло Дакос, місто Калуш.
Вітаємо бурхливо, адже це переможці першої премії. Молодець! Браво!
Грошова премія півтора тисячі гривень. Відчутно, справедливо і чесно за здобути.
Запрошуємо до нагородження Василя Сіреджука, місто Івано-Франківськ.
Браво, Василю!
Браво! Оце справжні козаки.
Ми запрошуємо Діаночку Проць, перша премія, молодша вікова категорія, ес ем те Богородчани. Оплески підтримки!
Вітайте оплесками нашу землячку. Наша богородчанська зірочка Діанка Проць, лауреат першої премії пісенного фестивалю «Дзвони Прикарпаття».
Так. Молодша вікова категорія. Друзі, ми переходимо до середньої вікової категорії, і в ній ми запрошуємо зараз на сцену.
Наталію Садову, місто Івано-Франківськ.
Браво! Браво, Наталя!
Браво, звичайно, оплески.
Перша премія. У середній віковій категорії диплом, відзнака, півтора тисячі гривень, подарунки від меценатів і організаторів.
А також нагороджується
Ми запрошуємо Вікторія Рудковська, місто Івано-Франківськ. Ось диплом, відзнака.
грошова премія у розмірі тисяча п'ятсот гривень, цінні подарунки, приємні враження.
Дорогі друзі, справжні поціновувачі української пісні, ми переходимо до старшої вікової категорії. Перша премія вручається Надії Боднарук, Верховина.
Вона готується до виступу, підійде пізніше, а ми аплодуємо.
І переходимо до ансамблевого співу. Перша премія, молодша вікова категорія.
Дует у складі Ярини Тарас та Дениса Родіна, місто Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, от уже вас приємно бачити.
Бурхливо вітаємо цей прекрасний дует, талановиті наші діти.
Ми вручаємо першу премію у старшій віковій категорії. І ми попросимо дует «Жолудь», місто Бердичів Житомирської області.
Дорогі друзі, шановні організатори, ми зараз запросимо на сцену нового власника, так би мовити, Гран-прі, володар Гран-прі. Це Христина Юрчило, місто Надвірна.
Лауреатом, володарем Гран-прі четвертого пісенного фестивалю «Дзвони Прикарпаття» нагороджується Юрчило Христина, місто Надвірна.
Диплом, відзнака, подарунки і грошова премія в розмірі трьох тисяч гривень. Христиночка, вітаємо з успіхом! Ми запрошуємо іще одного свіжого володаря Гран-прі. Це гурт «Фреш», місто Івано-Франківськ. Грошова премія три тисячі, цінні подарунки, відзнака, наша радість і оплески.
Щиро дякуємо. У нас тут така виникла ситуація, що одна дівчинка буде, напевно, сьогодні особливою. Учасниця нашого фестивалю «Недоступ» Оксана, дипломант, вітаємо!
Шановні глядачі, зараз особлива мить, адже дипломами за мистецьке виховання творчої молоді нагороджується.
Директор Богородчанської дитячої музичної школи Марія Пастух. Пані Марія, на сцену. Ми від душі, пані Марія, вітаємо, щоб ваша патронеса оберігала вас, надихала з чудовим святом, з нашою нагородою і з вашою унікальною працею на користь суспільства і головне на те, що серця і очі дітей запалюються. Щиро вам дякую, пані Марія. Оплески, друзі!
За мистецьке виховання молодих талантів нагороджується керівник зразкової вокальної студії «Ліра» Оксана Лісовська.
Оксана, залишаємося. Ми запрошуємо керівника першої вокальної школи Ірини Батюк. Пані Ірину, друзі, наші оплески! Дякуємо вам. Наші оплески.